А це, друзі, пасхальні такі пляцки, які не просто можна назвати пляцками, а райським задоволенням, Божою благодаттю. Ну, ви лише гляньте, яка складна робота, як це все пахне, яке це все кольорове, смачне і розкішне, дороге. З такою любов'ю Олеся Сопотницька. Така майстриня Леся, ти не хотіла би пекти торти на такі пляцки на весілля? Це дуже складна праця, друзі. Ви ж бачите, скільки тут треба було натрудитися, які кольори, яка фантазія, яка смакота. Олеся, хай тобі Бог дає здоров'ячко, твої пальчики, ручки треба цілувати, обіймати, а твій коханий тобі це все подарує, цю всю свою вдячність, ніжність, любов за те, що ти
Дякую.
У всій красі. <laughs> Вже подарую, вже сказав дякую.
О, мій коханий лежить, очками кліпає.
<laughs> Мурчик, ходи, коханий Мурчик. Боже, яка краса! Як це все естетично. Друзі, ну тут треба перше цілий день знімати відео, а тоді їсти. <laughs> Настільки гарно, настільки смачно, кольорово і яскраво. Так, а ще вино, друзі. Так, Ай.
Ей, так, завжди май совість.
<laughs> А що ти тут фантазуєш? О, Боже! <laughs> Креативний ти наш.
По креативіті.
Ну, ти вже нас так нині навеселив. Мене вже рот болить від сміху. <laughs> Ах, то я братішка золотий, Боже, що би ми без тебе робили? Ти наше щастячко таке. Ти Лесю надихаєш, і вона творить таку смакоту. Бачиш, що відбувається?
То настрій, як файний настрій, має.
Та-та-та. А що, після чого ти пекла такі пляцки шикарні? Що це було напередодні? Що ти такий мала ентузіазм, бажання? І пасочка така. Але пасочка, а пасочка просто, ой, райське задоволення, фантастичне, пахне такими ароматами, що просто хочеться її смакувати, навіть не додаючи ні ковбаски, просто саму жувати, розсмаковувати, нюхати, сприймати, слухати, що вона тобі каже у відповідь. Це така справжня від Бога пасочка. Богом благословенний 2025 рік, на щасливий, ситий, багатий 2025 рік в любові, в радості, в щасті. Так, ну а вино сьогодні в нас дуже гарно поливали. Ми, в нас був обливаний понеділок вином. <laughs> Да, Руслан, що ще казати? Так, то все Русланчик постарався нас розсмішити класно. Ну так, гарно було, дуже гарно.
Так, два в одному ви
Два в одному. <laughs> Да. Та, то в нас мікс. Там ще три в одному Русланчик хоче. Ну там, Бог любить трійцю, значить, треба три в одному.